На рівні села наші проблеми – це логістичні, це дороги, це е, пожежне, як коли, на які виклики виїжджають, швидкі допомоги.
Це так.
Ну, то есть дуже вони довго їдуть і доїжджають, а якщо тяжко хворий або не транспортований, то з дорогами в нас проблеми великі.
Мгм. А як у вас із дозвіллям для молоді?
Е, ну, на час війни я в будинку культури директором працюю, наприклад. На час війни, так як у нас дуже багато хлопців загинуло із села, ми не можемо проводити дискотеки різні. Ну, тобто, а з таким дозвіллям у нас дуже слабо. Немає дітям куди не піти, крім якогось ларька і, ну, і остановок.
Мгм.
Ігрових теж в нас таких кімнат нема. Ігрових в нас є тільки один теніс у будинку культури, наприклад, настільний один стіл. Діти до нас приходять, ну, дуже і не, і не рвуться. Ставки, зараз вони їздять по ставках, риболовля.
А які проблеми в громаді ви хотіли б вирішити?
Ой, я?
От у Бахмач приїжджаєте, от чого вам не вистачає в Бахмачі?
<laughs> Бахмачі, ну,
Да.
даже не знаю, що вам сказати. Ну, напевно, щоб сюди якийсь транспорт ходив, може б якийсь автобус би до нашого села б ходив, би, щоб людям було б...
Мгм.
Я так як, наприклад, водій, то в мене своя машина, як хтось стоїть, постійно забереш, люди не можуть добратися.
Ну,
Ну і знову ж таки, як їдеш, це дуже довго, це мучительно їхати.
да.
Найбільшою проблемою села Григорівка є відсутність приміщення школи. Будівництво нового приміщення школи призупинене на невизначений термін. І в тому році ми змушені були перейти у колишнє приміщення лікарської амбулаторії. Це приміщення здається великим, багато класів, але ці класи дуже маленькі і нам дуже важко розмістити дітей. У цьому приміщенні немає спортивного залу, актового залу, харчоблоку. І саме головне, не функціонує дитячий садочок, тому що нам ніде розмістити дітей. Діти приходять до першого класу зовсім непідготовленими. Коли до нас приїжджають переселенці, для них головне знайти роботу, житло і віддати діток у дитячий садочок. Саме з-за того, що не, саме
Нічого, нічого.
виріже, воно виріжеться.
Да, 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 виріши, да, да.
Через відсутність дитячого садочку люди їдуть в інші населені пункти. Тому я вважаю, що потрібно працювати над тим, щоб відновити будівництво нової школи.
Перше е, питання, яке мене дуже хвилює, це криша нашого приміщення, тому що ми не можемо зробити ремонт, бо вона протікає.
Дякую.
Це е, таке дуже болюче питання. Друге питання теж для мене болюче, тому що я вчитель, і це дорога. Проблеми із доїздом. Так, нас водій е, їздить, але він постійно ремонтує машину.
Мгм.
Тому хотілося б, щоб дорога покращилася набагато і щоб вільно почали їздити. Також багато років я проживала в нашому селі. Так доля склала, що я зараз в Бахмачі два проживаю, але хотілося б, щоб тут була аптека. Село велике, але не всі зможуть приїхати до Бахмача для того, щоб купити ліки. Колись була в нас аптека, це було досить гарно, але її закрили і хотілося б, щоб її відкрили.
А як от у вас е, із дитячим садочком?
І дитячий садочок теж було б це дуже гарно.
Мгм.
Був він теж у нас у селі, але вже дуже багато років, як його закрили.
Мгм.
Було досить гарно, коли мами могли привезти своїх діток, і дітки розвивалися, вони навчалися, вчилися спілкуватися одне з одним. Тобто дитячий садок – це теж болюче питання.
Мгм.
Ну, я як викладач вважаю, що на, найголовнішою проблемою міста є те, що молодь виїжджає, тому що у нас немає навчальних закладів вищих уже, от, ні коледжів, ні інститутів, університетів. Тому е, молодь виїжджає на навчання, а потім не повертається, тому що далі ж немає реалізації у місті для їх професійних далі здобутків і реалізації свого навчання. І дуже мало, ну, звичайно, може і повертаються, але дуже малий процент повертається назад у громаду, щоб розбудовувати її далі, і зріст економіки піднімати, і взагалі також це проблема, бо немає і робочих місць надалі вже для них.
Ну, е, перш за все, мені здається, можна було б більш налагодити співпрацю е, молоді саме із представниками середнього, малого або великого бізнесу. Як би це було, наприклад, проводити якісь профорієнтаційні, більше профорієнтаційних заходів, де молодь би ознайомлювалася із тою чи іншою професією, як вона е, працює, як відбувається саме оця структура, хто за що відповідає, і саме в такому напрямку. Ну,
Ну, е, теж досить цікава в нас історична пам'ятка. Я пам'ятаю, коли був навчальний заклад, коли там прибиралося, там було досить гарно, але зараз воно все занепало. Тому хотілося б, щоб її відновити, відродити. Пам'ятка <clears throat> парк Кочубея. Сюди, я так думаю, що люди б і приїжджали б, і дивилися, там дуже гарно, там і є і скарбниця.
Досить гарно. Ще коли е, я ходила до школи, то говорили, що там навіть є підземний перехід до Батурина. Наскільки це правда, наскільки це ні, я не знаю, але це говорили старожили.
У громаді потрібно відкривати як можна більше підприємств для того, щоб люди мали роботу. Це на даний момент для людей головне. Далі мене турбує дуже стан доріг та автобусне сполучення. Ну і живемо сьогоднішнім днем, нас турбує війна, але колись, дай Боже, вона закінчиться і потрібно буде подумати про відпочинок. У Бахмачі відсутня зона відпочинку для жителів та дітей міста. Є колишні хлібокомбінат, молочно-консервний комбінат, м'ясокомбінат, які на сьогодні не працюють. Тому я думаю, що потрібно прикласти всі зусилля для того, щоб залучити інвесторів і використати ці потужності для потреб громади.
Я б сказав, зараз дуже багато молоді їздить як на роликах, скейтах, сноубордах і багато іншої е, такої техніки. Мені б здається, було б круто, аби у місті зробити такий невеликий або скейт-парк, або роледром, або хоча б відновити і покращити стан нашого місцевого колосу спортивного е, стадіону. Там, де було б ще взимку, було б круто, аби було місце, де можна було б покатати ще на коньках. Тому що раніше це було можливо, а зараз дещо все ж таки погодні умови і все не дає цьому робити. Тому, мені здається, це саме такі напрямки були б круто задіяні. А, і ще басейн. Аби басейн був вообще. Я думаю, молодь би залишилась тут по-любому. Так що, мені здається, це основні такі більш спортивного характеру, а, знайти якісь там, можливо, навіть туристичний якийсь десь натягнути там дорогу канатну або ще щось. І мені здається, це було б дуже актуально у нас у місті. Ну і для громади також.
Мгм. Мгм. Дякую.
Також у нас в місті Бахмачі є парк, і потрібно залучити кошти для його окультурення з метою організації відпочинку жителів села, жителів міста Бахмач та його гостей.
Ну, хотілося, щоб відреставрували. Наприклад, зона відпочинку була те саме, пролишилась, ну, визначилась би проблема із парком, так як він історична архітектурна пам'ятка. Там дуже гарна, дуже велика територія, може б якісь майданчики, може якийсь би відпочинкову якусь там базу зробити. Ну, я думаю, навіть хоча б вона була б якби закритого плану, наприклад, і, ну, платного, може б якийсь ставок платний, зариблений, там би б люди приход... приїжджали б на вихідні. Можна зробити ж таке ж. Ось Батурин, да.
Рекреаційну зону.
В громаді недостатньо міста для, місця для реалізації наших здобутків, саме виступів наших вокальних.
Тому що є тільки один заклад, який це організовує, це будинок культури, але у них є свої плани, свої концепти, свої, свої так само і учасники, і тому дуже нам недостатньо саме сцени для наших виступів і організації цих заходів, ну, бо ми самі можемо організувати тільки в нашому закладі, але це досить мала заохочення глядачів, от, і тому цього нам недостатньо.
Я бачу перспективи і розвиток саме е, якогось такого, можливо, е, зараз скажу, якогось молодіжного, е, ну, більш молодіжного руху, також це більш можливо там якісь взаємодії з різними представниками, е, ну, то, можливо, це і О М С, органи місцевого самоврядування, а можливо також це е, якісь креативні стартапи, які молодь могли б у нас втілювати у громаді, а також це можливо б було б розвиток аграрної промисловості, тому що досить у нас поширена і продвинута аграрія. Ну і, можливо, створення якихось хабів або якихось ще додаткових просторів для молоді. Отак.
У тридцятому році ну, змінити багато б чого хотілося. І школи, наприклад, і населення, якого в нас дуже мало стає чомусь кожним, напевно, місяцем. Ну, до тридцятого року це дуже далеко, я б сказала так би, а так. Відстроювати можна багато чого.
Мені дуже б хотілося відвідувати басейн, також спортивний зал, щоб це був з спорядженням таким, як потрібно для спорту. От, і якби це все було більш розширеним, і якби воно взагалі було, було б дуже гарно. От, тому що, наприклад, для відвідування басейну я їжджу в інше місто, от, і бачу позитивні і зміни і в своєму організмі, і в настрої, і в працездатності. Тому для мене, і також я люблю ковзани, тому і так само я б хотіла б, щоб відновилися діяльність і на колосі ковзани, для, каток для ковзанів, і також на колосі це наш спортивний майданчик, він там уже теж в занедбаному стані, бажано було б його реконструювати і осучаснити. Тому моє побажання саме стосується цих всіх сфер.